Продовження нитки. Під час плетіння нитку доведеться продовжувати декілька разів. Для цього беремо нову нитку довжиною півтора метри. Складаємо її разом із кінцем старої нитки. Зав'язуємо їх вузликом, підтягуючи його максимально близько до плетіння. Новою ниткою робимо ще один вузлик, захоплюючи при цьому короткі нитки всередину. Обрізаємо зайві кінці коротких ниток. Продовжуємо плетіння, слідкуючи, щоб вузлик сховався в бісеринку і щоб не проколоти нитку в з'єднувальних бісеринках. Додатковий вузлик легко проходить через плетіння, надійно тримаючи короткі нитки.